Я згадала про ще одну помилку. Це з мого experience у взагалі вже е, те, що я спостерігаю, коли люди приходять до мене на консультації на один, е, один на один. Що я бачу? Дуже багато, і це не тільки про наших е, людей з України, е, це також коли я консультую людей з Бразилії, з Іспанії, з Франції. Ем, В мене було також два нідерландця, але в них цієї проблеми немає. І тут дуже багато є структур, які допомагають саме в цьому. Тому е, зазвичай це експати, хто до мене йде, тобто на консультації це експати, яким необхідно знайти роботу, і вони дуже вмотивовані. Ем, І що я помітила? Дуже багато е, людей, які хочуть знайти роботу, вони не знають, по-перше, свої цінності, що вони можуть привнести. Вони їх за, е, принижують, занижують, або е, вони вважають, що щось неважливо для цієї позиції.